Сонячне затемнення двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рекомендується в цей день зберігати мир і спокій у стосунках з оточенням. Уникайте конфліктів та сварок. Приймайте те, що відбувається. Не чиніть опору обставинам. Рухайтесь спокійно крізь бурю подій. Зберігайте спокій і не приймайте радикальних доленосних рішень. Не починайте нові стосунки, не укладайте шлюб, проявляйте обережність у всіх справах. При вирішенні важливих питань продумайте свої дії до найдрібніших деталей. У метеочутливих людей може з'явитися тривога, занепокоєння щодо свого стану та стану близьких. Бережіть здоров'я, не перевантажуйте організм, пийте більше води та уникайте алкоголю. Запалюйте свічки з натуральними ароматами, медитуйте, щоб заспокоїтись та зняти негативну енергію. Це чудовий час, щоб підбити підсумки, відпустити те, що давно себе віджило, щоб потім впустити в своє життя щось нове.